Всім привіт! п'яте листопада. Я ось такий маточник висадив на дві тисячі двадцять шостий рік. Тут в мене Азія, тут в мене Альба, тут у мене Амі, тут Полка, тут Клері, тут Мальвіна, тут Реми в нас Аліна і тут Мурано. Довжина бугра тридцять метрів. Садив я в стаканчиках. Далі я покажу в касетки і в стаканчики. Кому цікаво, на другий рік можете замовляти. Тут у мене в касетках є. Тут у нас Мальвіна. Тут одна касетка, друга. Тут касетку я трошки накрив. Ось так воно виглядає. Тут в касетках на продажу. Це пізній сорт Мальвіна. Тут, напевно, буде копанка, теж Мальвіна. Далі я покажу реми. Це я в пагонах садив. Це все Мальвіна. Ось так воно виглядає. Тут у нас сорт Бріла. Тут я в пагонах садив. Це, напевно, буде копанка. І тут та бріла у нас в стаканчиках. Коренева ще маленька, пізно садив. Поки що така коренева. Є і більше коренева, зараз може покажу. Десь тут була більше коренева. А тут у нас є. Зараз я не покажу. Ось такий корінь. Це у нас сорт Бріла. Далі перейдемо на, на реми. Тут у мене в касетках посаджено. Зараз піду покажу. Теж сорт Бріла.
Це маточник на дві тисячі двадцять шостий рік. Як все добре буде, буде на продажу. Тут я вчора садив. Тут білий в стаканчиках є. Ось такий корінь. Це я садив вчора в касетки. Тут касетки. Тут є багато стаканчиків бріли. Такі стаканчики. Це все в стаканчиках. Зараз не буду витягати, так покажу, який корінь. Хто хоче, ще можете замовити. Тут мальвіни в стаканчиках. Треба сьогодні полити. Далі я покажу реми. Тут сьогодні ще вчепив камеру. Камера чотири джі на сонячній батареї. Тут грубий спить. Та грубий. І тут у нас реми. Тут ще альба в стаканчиках, а ще тут стаканчики покажу. Це у нас мішані сорта. Тут є чотири сорта. Ось так воно виглядає. Тут у нас реми. Тут у нас сорт Аня. І тут у нас Кабріло. Тоже реми. Тут в касетках Мурану.
Тут дві касетки. Тут у нас кабріло. Теж в касетках. А з бугора будемо збирати на другий рік. Тут кабріло, тут Мурано. Ось такі сорта полуниці будуть на продажу на дві тисячі двадцять шостий рік. Кому цікаво, можете писати. Вже будуть время і пізні сорта. Ось такий маточник. Кому відео сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Далі буде. Пишемо, які у вас сорта. Довжина бугора тридцять метрів. Садив сорок на сорок. сорок кущів від кущика і сорок ширина. Всім до зустрічі!